Ну і знову трошки про олію. Чому на ній не можна жарити? Тому що тут є поліненасичені жирні кислоти, які не можна жарити. Вони, коли їх нагріваєш, вони переходять обратно, не допомагають, а наоборот руйнують наше здоров'я. По-друге, тому що тут є рослинний білок, він теж горить на сковорідці, а я його не вичищаю, це ж природнім шляхом зроблено. Так як ми, звичайно, в магазині беремо, то там олія вже очищена, рафінована, і цей білок з неї виводять. І по-третє, тому що якщо ми жаримо на цій олії, всі вітаміни ми втрачаємо. Сенсу жарити нема. І навіть шкідливо на ній жарити. А пити, додавати в салати, додавати в їжу, яка не підігріта, чудово дбає про наше здоров'я. Замовляйте!